Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас тільки що в наявність такий дубль кабіна-борт. Це у нас Mercedes Sprinter 16-го року, однокатковий в середній базі. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично, в такому красивому червоному кольорі. Має ось таку шафу на рамі, рама вся цілесенька, гарнесенька. Всі чотири колеса також в хорошому стані. Ззаді має фаркоп. Борт всередині також в хорошому стані, з довжиною 2,80 і шириною 2,15. Тут все у нас без всяких зауважень, цілесеньке, гарнесеньке. Він у нас іде семимісний, у водія є підлокітник, вібасто є. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Всі сидіння у нас цілесенькі, гарнесенький салон, доглянутий, чистенький. По двигуну це в нас 2,2 дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 21 800. Також є в наявності багато інших дубль кабін та звичайних бортів. Все, всім гарного дня.